Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як до сигналізаторів Flajzar Q9 під'єднати додаткові пристрої, такі як ліхтар в намет, RBG ліхтарі або датчик охорони. Давайте розпочнемо з того, що під'єднаємо наш ліхтар в намет до ось такого портативного пульта. Що нам треба зробити? Беремо наш ліхтар, в нього є позаду ось така жовта кнопка. Затискаємо її на 5 секунд. Є ось такий світлодіодний ліхтар, він починає блимати. Беремо наш пульт і натискаємо один раз. Все. Ліхтар зловив сигнал пульта і тепер він буде працювати від нього. Ось таким чином. Дуже зручно, коли у вас ліхтар висить угорі намету, ви собі, пульт лежить у вас на столику або біля ліжка, ви собі взяли, щоб не вставати з кроваті, не шукати ту кнопку, натиснули на пульт і у вас вже намет повністю освічується. Так само легко і виключили. Як же під'єднати цей же ліхтар до ваших сигналізаторів? Все робимо так само. Затискаємо жовту кнопку на 5 секунд. Світлодіод починає блимати. Беремо наш пульт від сигналізаторів і вмикаємо. Вмикаємо наш сигналізатор, він у мене вімкнений, і подаємо на нього сигнал. Так само лампа вже зловила і запам'ятала цей сигнал і буде починати світитися, коли ваш сигналізатор буде спрацьовувати. Беремо інший. Так само проводимо, і вона його запам'ятала. Затискаємо. Бачите, світлодіод не світиться. Натискаємо на 2 секунди і він світиться. Коли він просто в статичному положенні світиться, він готовий до прийняття сигналу від сигналізаторів або від пульта охорони. Так, беремо, дивіться. Ось сигналізатор спрацював, все, і лампа засвітилась. Зараз вона потухне і ми проведемо по-другому, і вона так само засвітиться. Беремо наш другий сигналізатор.
І так само вона світиться. Так, з цим ліхтарем розібралися, як же під'єднати наш налобний ліхтар. Ось такий. У нього збоку є маленька така кнопочка, а ось в цьому віконці є зелений світлодіод. Затискаємо цю кнопку на 5 секунд також, і світлодіод починає блимати. Беремо наш пульт від сигналізаторів і вмикаємо. Коли він блимає, він готовий приймати сигнал. Беремо наш сигналізатор і проводимо. Так, ось ця лампа. Ну, він сигнал вже зловив. Так само другий сигнал вже зловлений. Затискаємо на 5 секунд, кнопка тухне. Потім затискаємо на 2 секунди. Світлодіод не блимає, а світиться зелений. Все, ваш ліхтар готовий до роботи. Беремо сигналізатор, робимо покльовку, і ваш ліхтар засвітився. Це дуже зручно, коли покльовка, пульт спрацював, з просоні вам треба схватити ліхтар, ви не бачите, де він, починаєте його шукати. А так, спрацювала сигналізація, і ліхтар засвітився, він вже готовий до роботи. Ви бачите, де він, схватили, надягнули його на голову і побігли витягати ваш трофей. Давайте тепер розберемо, як під'єднати ось такий пристрій, це датчик охорони до наших сигналізаторів. З таким датчиком дуже зручно рибалити десь на дикарях, де ви переживаєте за свій табір, за свої речі, щоб їх ніхто не вкрав або не поламав, або якісь дикі тварини можуть зайти в ваш сектор. Купляєте таку штуку, розміщаєте, і вона спрацьовує, коли бачить якісь перепони в себе на шляху. Як його під'єднати? Дивіться, вмикаємо його, тут такий тумблер знизу, починає блимати світлодіод. Беремо наш ресівер, так само вмикаємо. Що ми робимо далі? Затискаємо кнопку плюс і мінус одночасно. Пролунав звуковий сигнал і світиться одиничка. Він показує, які канали ми можемо налаштовувати. У нас 1, 2, 3, 4 канали – це наші сигналізатори. Далі плюсиком натискаємо. Ось тут є AL1, AL2, AL3. Це у нас три додаткових є сигнали, куди можна налаштувати додаткові пристрої. Все, ми поставили на AL1.
І вмикаємо наш датчик охорони. Все, він його зареєстрував, пролунав звуковий сигнал, і ваш датчик охорони під'єднаний до пульта. Вимикаємо датчик охорони, вимикаємо пульт і заново вмикаємо пульт і ставимо датчик охорони, куди нам треба. Коли ви його вмикаєте, у нього світиться світлодіодний ліхтар, і у вас є одна хвилина для того, щоб вийти з зони дії цього датчика. Потім він починає світитись. Після того, як він просто зафіксувався, будь-що, що потрапляє в радіус його дії, він спрацьовує, і у вас сигналізація на пульті починає валати. Все, ви прокидаєтесь і йдете розбирати, що там у вас відбувається. Також у нас є ось такі лампи VRL3 і VRL4. Це моя стара лампа, я не користуюсь вже багато років. А ось лампа нова. І зараз разом з вами під'єднаємо її до сигналізаторів. В чому перевага цієї лампи? Її можна під'єднати до кожного із сигналізаторів окремо, і вона буде світитися точно таким самим кольором, який буде спрацьовувати сигналізатор. Дуже зручно, ви будете розуміти, який сигналізатор спрацював і куди бігти на покльовку, якщо у вас, наприклад, вудочки не на родподі знаходяться, а у різних місцях десь на стійках. Як же він працює? Вмикаємо його. Вмикається він синенькою кнопкою, потім за допомогою ось жовтої ви можете регулювати інтенсивність свічіння. Натискаєте синеньку, вона переключає просто різні кольори. Далі затискаємо оцю кнопку на 5 секунд і загоряються у вас тут ось такі світлодіодні ліхтарі. За допомогою, тут уже у нас підключений один сигналізатор, цей канал зайнятий, він світиться зеленим. Якщо канал не зайнятий, переключаємо жовту кнопку, бачите, перший канал зайнятий. Всього на лампі 10 каналів, перший зайнятий, натискаємо ще раз, у нас засвітився червоним другий канал. Тут 9 вільних і один зайнятий. Що ми робимо далі? Беремо наш сигналізатор, який ми хочемо під'єднати, вмикаємо його і просто даємо на нього сигнал. Все, бачите, ліхтар засвітився таким самим кольором, як і світлодіод на сигналізаторі.
Фіолетовий, бачите? На пульті, на сигналізаторі і на лампі світиться фіолетовий колір. І так робите зі всіми сигналізаторами. Далі затискаєте знов жовту кнопку, загорівся, бачите, перший сигнал зайнятий. Натискаємо другий раз, знов уже другий сигнал зайнятий, третій вільний. Так само беремо сигналізатор, проводимо, і у вас сюди стане третій, четвертий, і можна так під'єднати сюди до 10 сигналізаторів або пристроїв. Так само ось канал вільний, беремо наш датчик охорони і вмикаємо його. Все. На третьому каналі у нас під'єднаний датчик охорони. Бачите, і коли він спрацьовує, відбувається ось така світлова індикація різними кольорами. Дуже прикольно, і ви будете знати, що це не покльовка, а що це у вас спрацювала сигналізація. Так само до цього RBG ліхтаря можна під'єднати цей портативний пульт. Вмикаємо ліхтар, затискаємо жовту кнопку. У нас з'явилися наші канали. Так само, бачите? Вибираємо вільний канал, він буде світитися червоним кольором і натискаємо нашу кнопку. Все, канал наш запрацював. І так за допомогою пульта буде працювати ваша RBG лампа. І плюс то, що ви будете бачити чітко, який сигналізатор буде спрацьовувати. В неї так само багато дуже переваг, але це можна зняти і розповісти окремим оглядом. Це огляд про те, як ці всі пристрої під'єднати до сигналізаторів і полегшити вам вашу риболовлю. Я маю надію, що це відео було для вас корисним. Став вподобаєчку, підписуйся на канал і далі знімлю вам огляд, як ці всі пристрої під'єднати до сигналізаторів Flajzar Q10. Тому слідкуй і не пропусти.